Якщо ми хочемо рухатись відповідно до свого покликання, нам потрібно перше адекватно себе оцінити, і це найважче, що є. Нам потрібна допомога інших людей, особливо тих, хто поставлені вже Богом на служіння і визнані, і авторизовані. І в своєму житті я раджу вам довіряти в першу чергу саме таким людям. Тому що є багато людей, які думають, що вони поставлені Богом, покликані, вони роблять якісь речі, які приводять більше до руйнування, ніж до збудування. Це перша ідея. Друга ідея. Дій з тою силою, яку ти вже маєш. Тобі не потрібно порівнювати себе з якимись великими служителями. Бог покликав тебе для чогось, Він дав тобі щось, тобі потрібно почати з тим, що ти маєш там, де ти є. Інакше не буде прогресу жодного в житті. Можна тільки себе обманювати, але ми повинні почати діяти там, де ми є. Нам не потрібно думати про себе як про супервеликих героїв біблійних. Знаєте, наша проблема, що ми часто рівняємо себе на ось цих Давид, Мойсей, Гедеон, Йонатан. А як щодо зброєноші Йонатана? Хто хоче бути як зброєноша Йонатана? Розумієте, це людина, навіть імені якого ми не знаємо. Але він частина цього чуда. Є багато людей, які були в тій армії Саула, про яких ми не знаємо, які також воювали. Всі пам'ятають про Давида, який побив Голіафа, але ще ж була ціла армія, яку треба було розбити. І це також була боротьба, це не було так, що всі просто, знаєте, помахали щитами, мечами і все стало само собою. Вони мусили доганяти, воювати. Це також було небезпечно. Ми не знаємо їх імен. Проблема в тому, що люди часто думають, якщо я не буду великий, я взагалі не хочу участвувати. А насправді, щоб стати великими, ми повинні почати участвувати там, де ми є.